Методи шахраїв для обману українців стають все більш витонченими, пише видання обоз.ua. Аферисти у своїх схемах дедалі активніше використовують штучний інтелект і QR-коди, а вже 83% усіх шахрайських операцій переїхало в інтернет. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись основні тенденції карткового шахрайства в Україні цього року. Докладніше далі. За даними Нацбанку України, саме онлайн-шахрайство спричинило 93% загальної суми збитків, а середня сума однієї незаконної інтернет-операції зросла цього року на 51% до 4761 гривні. Заступниця голови правління Глобусбанку Анна Довгальська наголошує на тому, що сьогодні онлайн-шахрайство – це не про хакерські технології, а про людський фактор. Цитата. Сучасні інтернет-шахраї працюють не технікою, а психологією. Вони не зламують сервери, вони зламують довіру. Зокрема, спільною рисою більшості випадків шахрайства є те, що зловмисники переконують людину, так би мовити, добровільно розголосити персональні дані. Частіше за все, злочинці можуть представлятись співробітником банку, правоохоронцем або родичем. Голосовий дипфейк сьогодні здатний на більше, ніж нам здається, попереджають експерти. На сьогодні відомо три найнебезпечніші схеми онлайн-шахраїв в Україні. По-перше, цифровий скімінг. Під час покупки в онлайн-магазині користувач вводить дані картки на нібито звичайному сайті. Але через прихований шкідливий код їх миттєво перехоплюють шахраї. Це відбувається непомітно. Користувач навіть не здогадується про ризик. По-друге, це квішинг, тобто шкідливі QR-коди, які ведуть на фейкові сайти. Їх розміщують у публічних місцях, на афішах, банкоматах або надсилають у месенджерах. Більшість користувачів не перевіряють, куди саме веде QR-код, і саме цим користуються шахраї. Насамкінець, це ШІ-шахрайство. Завдяки штучному інтелекту шахраї створюють надпереконливі фейкові голоси, електронні листи і навіть чат-боти. Ми вже згадували про те, що дипфейк може звучати як голос вашої навіть дуже близької людини – сина або дружини. На жаль, такі голоси поки що дуже важко відрізнити від справжніх, тому якщо вам телефонують родичі із проханням терміново переказати гроші, в таких випадках найкраще просто передзвонити близькій людині і переконатись, що з нею насправді все гаразд. Загалом, щоб не стати жертвою онлайн-шахраїв, достатньо триматись доволі простих правил. Зокрема, ніколи не передавайте особисті дані картки, навіть якщо телефонують нібито з банку або навіть із поліції. Уникайте публічного Wi-Fi для входу в інтернет-банкінг або оплат. Обов'язково активуйте двофакторну автентифікацію на всіх сервісах. Скануйте QR тільки з перевірених джерел. Використовуйте віртуальні картки для онлайн-покупок. Насамкінець увімкніть сповіщення про всі транзакції. Хоча шахрайство через фізичні пристрої, тобто банкомати і посттермінали, становить лише 17% від загальної кількості випадків, не варто втрачати пильність.
Перед використанням термінала чи банкомату обов'язково уважно огляньте пристрій. Якщо побачите сторонні накладки, незвичні деталі чи дивні екрани, це привід насторожитись. Не забувайте також прикривати клавіатуру при введенні пін-коду, обирати безконтактну оплату та користуватись банкоматами в людних і безпечних місцях. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українські парламентарі продовжують дивувати народ, який їх обрав, прикладами небаченої жадібності. Наприклад, в червні близько 50 народних депутатів отримали компенсацію вартості оренди житла. За підрахунками видання OBOZ.UA, серед них чимало нардепів, які мають значні офіційні статки та нерухомість. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена цих народних обранців. Докладніше далі. Перший у списку видання OBOZ.UA нардеп від «Батьківщини» Михайло Соколов, який 5 червня отримав з бюджету 21 тисячу гривень як компенсацію вартості оренди. При цьому нардеп, згідно з останніми деклараціями, щороку витрачає мільйони гривень на автівки та нерухомість. Так, через кілька тижнів парламентар, який бере гроші з бюджету на житло, купив собі новенький Toyota Land Cruiser Prado 2025 року випуску. На машину Соколов 21 червня витратив 2,6 мільйона гривень. І це при тому, що в родини нардепа у власності вже є Land Rover Defender 2021 року випуску вартістю 2,4 мільйони гривень та Toyota Highlander 2022 року випуску. Остання автівка коштує зараз близько 2 мільйонів гривень. До речі, нардеп купував її у 2022 році, коли це була остання модель, тож ціна могла бути вищою. Але у декларації Соколов вказав дивовижну вартість автівки – 10 тисяч гривень. Через таку низьку ціну нардепу навіть не довелось декларувати купівлю. Отже, не треба було показувати, хто був попереднім власником. Соколову належить низка об'єктів нерухомості. У його власності квартира площею 153,6 квадратних метра у Дніпрі, ще одна квартира площею 147,5 квадратних метрів у Дніпрі оформлена на дружину парламентаря. Також подружжю, окрім ще однієї квартири, належить торгівельно-зупинковий комплекс у тому ж Дніпрі, нежитлові приміщення, земельні ділянки. Одне з приміщень має площу 931 квадратний метр та отримана у власність у серпні 2024-го. Вартість об'єкта 4,5 мільйони гривень. Звичайно ж, це вказана офіційна вартість. Ще один мільйонер, який отримає з бюджету гроші на оренду житла, Микола Скорик, член забороненої політичної партії «Опозиційна платформа за життя». З травня 2023-го живе в готелі «Київ». За оренду отримує компенсацію з бюджету. Притому у родини парламентаря є маєток на березі моря площею 629,1 квадратний метр у Дальницькій громаді Одеської області.
Крім того, родина Скорика має право на безоплатне користування квартирою площею 523,1 квадратний метр в Одесі. Як йдеться в підрахунках Open Data Bot, загальна площа у власності нардепа складає 1454,4 квадратних метри. Крім того, він володіє годинниками вартістю сотні тисяч доларів. Наприклад, ціна FP Journe Octa Auto сягає 150 тисяч доларів. Понад 100 тисяч доларів коштує і Patek Philippe, які є в колекції нардепа. На цьому тлі наймолодший нардеп від «Слуги народу» Артем Кунаєв виглядає майже помірною людиною. Розсудіть самі, щомісячно Кунаєв отримує з бюджету компенсацію на оренду квартири 21 тисячу гривень, орендуючи при цьому апартаменти в одному з найдорожчих будинків на Печерську, де найдешевша квартира здається в оренду за 60 тисяч гривень. Як то кажуть, скромно, але зі смаком. Далі, як то кажуть, буде. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання обоз.ua. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок. І як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі. Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур. Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити 20 тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на 20 тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти.
Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З 1 червня знизили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз.ua. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково. Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази. А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ділки та нечисті на руку чиновники, які намагаються нажитися на ухилянтах, вигадують усе нові способи від'єму грошей у військовозобов'язаних українців, які не бажають віддавати свій військовий обов'язок батьківщині. Як повідомляють в СБУ, тепер у дію пішли фейкові додатки «Дія» і «Резерв Плюс», які шахраї продавали ухилянтам для безпроблемної перевірки працівниками ТЦК. Втім, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Як саме, докладніше далі. Масштабна схема ухилення від мобілізації розкинула свої мережі широко одразу у трьох українських областях – Черкаській, Київській та Житомирській. Злочинна група продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв Плюс», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження ВЛК та бронювання. За даними слідства, до організації оборудки причетні п'ятеро шахраїв, причому двоє з них студенти Житомирського вищого навчального закладу.
Саме вони, власне, і створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв Плюс». Ділки вносили персональні дані до електронних кабінетів військовозобов'язаних, щоб вводити в оману представників ТЦК під час перевірки документів. Свої телефонні додатки фігуранти продавали, як і решта зловмисників, через спеціально розроблені телеграм-боти. Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивок ділки обладнали підпільну типографію прямо на території приватної СТО. Вартість підробки документів становила чималеньку суму – до 6,5 тисяч американських доларів з одного ухилянта. При обшуках у затриманих виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, за допомогою якого зловмисники власне і виготовляли фейкові додатки та фальшиві документи. Тепер затриманим загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна. Втім, це не перший випадок використання фейкових Дії та Резерва Плюс. Раніше підроблені державні додатки, які вели на фейкові сторінки в мережі, намагалися поширювати агенти російських спецслужб задля того, щоб збирати персональні дані українських військовозобов'язаних. Проте Центр реагування на кіберінциденти Міноборони України зреагував, як і належить, майже миттєво виявивши фейки ще на етапі створення. Російські спецслужби сподівались використовувати отриману інформацію для можливих терористичних атак або інформаційно-психологічних операцій, щоби потім дискредитувати роботу Міноборони. Як пояснили у відомстві, головна ознака підробного сайту – веб-адреса, яка незначно відрізняється від реальної. Зазвичай фейки імітують назву Резерв Плюс Mod.gov.ua, а замість національного домену верхнього рівня адреси підроблених сторінок закінчуються на top, website, org тощо. Також під час завантаження застосунку не забудьте обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України. Як ми бачимо, відрізнити фейк від справжнього додатку доволі просто. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.